Інтернет-видання «Трибуна» вітає вас з цією перемогою. Розкажіть, будь ласка, про свою команду.
Дякуємо.
Чому саме назва «Гелета»?
Ну, мій батько, який помер півтора года назад, він був нашим організатором, капітаном, вів нашу команду, яку він создавав 5 років. Він загинув, ну, воспаление легких. І ми вирішили всією командою назвати команду в честь мого батька. І всі кубки, які ми виіграємо, всі посвящаємо йому.
Зрозуміло. Як вам взагалі участь в цьому турнірі? Чи були легкі суперники, були важкі, як вам матчі?
Ну, футбол — це непредсказуема гра, всі суперники важкі, треба грати, показувати свою ігру. Чемпіонат дуже хороший. Дякуємо організаторам за такий чемпіонат. Ми перший раз на такому чемпіонаті. Все сподобалось, всі мої ігроки в захваті. Хороший графік чемпіонату. Все здорово вообще. Всім спасибо за участь нашої команди в цьому турнірі.
Насправді цілі ставились саме більше в організації турніру, щоб команди аматорські могли пограти, трохи посперечатися за призові місця, власне, відпочити від буднів своїх, від роботи і сконцентрувати ідею людей на ідеї національній. Саме тому турнір у нас називається «Сила нації». Зараз в країні йде війна, і ми тим самим хочемо показати, що українці сильні, українці обирають здоровий спосіб життя, спорт та вміють перемагати і здобувати.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!